Запрошуємо всю Україну і всіх українських громадян у Митний Союз.
Гостинні ззовні та неприкрито справжні зсередини. Символічні ворота об'єднання, куди вже понад рік активно запрошують Україну, противники приєднання Києва до Союзу Росії, Білорусі та Казахстану встановлюють в акурат перед воротами канцелярії вітчизняного гаранта, аби кожному перехожому пояснити усі небезпеки можливої інтеграції на схід.
Митний союз – це в довгостроковому такому, якщо розрізі дивитись, то це втрата незалежності економічної, соціальної, втрата свобод. Тобто нас чекає обмеження мирних зборів, як у Росії, нас чекає обмеження свободи слова, нас чекає ненормований робочий день і взагалі знущання роботодавця над працівником.
Малочисельну акцію на Банковій влаштовують у найактуальніший момент напередодні візиту президента України до Москви. Візиту, котрий може стати переломним у зовнішній політиці. Візиту, котрому передувала доволі однозначна заява Віктора Януковича.
Ми будемо поступово приєднуватись до правил Митного союзу, адже там зосереджений величезний ринок для українських товарів. Зробимо все, щоб із країнами Митного союзу Україна мала гармонійні стосунки не лише в економічній, а й гуманітарній, науковій та соціальній сферах.
За даними поінформованих джерел, остаточна домовленість щодо переліку документів, які можуть бути підписані вісімнадцятого грудня, досі не досягнута. Радше за все йтиметься про пакетне рішення. Зміну газової формули прив'яжуть до старту процедури приєднання до Митного союзу. Притому Київ готується підписати декларативну угоду. Москва наполягатиме на документі зобов'язального характеру. Для адептів євроінтеграції перспективи загрозливіші з огляду на останню новину із Брюсселя. Віктор Янукович та Жозе Мануель Барозу нарешті визначили дату відкладеного саміту Україна-ЄС двадцять п'яте лютого дві тисячі тринадцятого. Саміту, який цілком можливо знову не відбудеться через завтрашні події у Білокам'яній.
Яке б наповнення не було обрано, у ньому будуть пункти, які порушують зобов'язання України перед СОТ і Європейським енергетичним співтовариством, а також норми парафованої угоди про асоціацію з Є С.
Запевненням регіоналів штибу про вступ до М С не може бути і мови. Влада лише намагається узгодити принципи присутності вітчизняної продукції на ринках країн Союзу. Західники не ймуть віри, пам'ятаючи, приміром, заяви російського посла Зурабова. Спочатку візит відбудеться тільки у випадку, коли буде про що домовлятися. І згодом ми серйозно наблизились до того, щоб вийти на практичні домовленості.